Hello and welcome to the world of Minecraft.
Добрий день і ласкаво просимо у світ Майнкрафту.
In hell, we've seen yet another tutorial on how to punch a tree.
У пеклі ми бачили всі ці ваші туторіали по Майнкрафту, як правильно бити кругляк, і ми вирішили зробити версію мультику.
But what about a cartoon version? Without further ado, let's start.
Для початку ви народжуєтесь.
First, you respawn. Wait, what the hell?
Так, стоп, що це за хрі... Для початку ви народжуєтесь, оглянись навколо себе.
First, you respawn. Look around you.
Природа тут така цнотлива і прекрасна, але в якомусь сенсі може тебе сама помати.
The nature here is so beautiful, so untouched and virgin, that barely now to rape one itself.
Так що давай досліджуй цей світ.
So you explore everything how much you like.
Погляди, що тут може бути незвичайне у природі, збирай квіти, бався з тваринками, які скоро стануть для тебе й новою їжею.
See what's so special about stuff. Collect flowers and play with animals whom you'll soon call resources.
Ця земля небезпечна.
This land hostile, but be not afraid.
Але ти не бійся. Я навчу тебе, як виживати, але для цього тобі потрібно працювати.
I'll teach you how to survive, and to do so, you must work daily and every night, every day, every night, to live, to thrive, build a shelter, find the zombies, eat zombies, get explosive diarrhea, blow up a mine, dig hole, eat it, your diarrhea.
Кожен день і кожну ніч для того, щоб знайти своє місце в цьому харчовому ланцюгу. Знайди зомбі, вбий зомбі, потім з'їж його, потім знайди Житомир, потім побудуй новий Київ, о, ой, тобто, вибачаюсь.
<laughs> I mean, start by getting lumber.
Давайте для початку поробимо дерево. Для цього відчуй себе усиком і просто побий це дерево.
To do so, smash the devil out of tree with your bare hands.
Так, голяка. Як ти міг помітити, в цій грі лайнова фізика.
As you see, the game has crappy physics, so that's why the tree doesn't fall, unlike your jaw.
І тут дерево не падає, на відміну від твоєї щелепи. Тепер зробимо дошки, палки, потім е, зробимо верстак.
So, let's put our wood in a two by two crafting grid, we'll make planks, sticks, crafting table, blah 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 blah.
І після цього зробимо з допомогою верстака нашу очманенну і дерев'яне кайло.
Using our crafting table, we create a perfect, brand new, shiny, shiny wooden pickaxe. Then we find some rocks and coal.
Тепер пішли добувати кругляки вугілля, яке втекло з Донбасу. Схоже, що там хороше родовище.
And there is a nice source.
Чудово.
Great. No, it's the other way around.
Ні, тобі в інший бік. Трішки вправо, наліво, трішки лівіше, вправо.
No, left, the other left, and little bit more left, but too much left.
Не настільки лівіше!
Ah, finally.
Фух, ну нарешті. Наступне, що нам потрібно зробити, це зробити кам'яну сокиру.
The next thing we need to craft is a rock axe. Or a stone axe.
Чи кругляковий.
Call it however you feel.
Забудьте про це. Тепер здобудь трішечки деревини.
Now, you get a few more rocks.
Щоб я всрався! Тепер е, зроби все інше кам'яне кайло і кам'яну лопату.
Let's craft the rest of the stone. A stone pickaxe and a shovel.
Використовуючи кам'яну лопату,
Using the shovel... Using the shovel, you need to dig some sand and gravel.
Використовуючи кам'яну лопату, здобудь е, трішки піску та гравію, потім поясню чому.
We'll need it later.
У такому випадку, раз у нас є кайло покраще, з цією можна здихатись.
And since we have a better pickaxe, let's get wick on the first one. Then we build a house.
Тепер ми будуємо будинок.
Perfect dirt house.
Чудовий грязьовий будинок. А це що за чертівня?
What the hell is it?
Губка? Ти звідки взяв губку?
Where the hell did you get the sponge, you bloody hacker?
Бісовий ти читер!
Time to decorate our shelter.
Настав час екстер'єру. Димар?
A chimney?
Чудово. І звідки там е, взятися диму?
Nice. How are we going to make the smoke coming out of it?
Блискуче. Залишилося зовсім трішки.
The last touches. Using a furnace and previously collected sand, we can make glass, which provides us protection and vision.
Використай піч і недавно зібраний пісок для того, щоб зробити скло. Вона забезпечує нам захист і огляд.
But wait,
О-оу, я би на твоєму місці вже би поспішив додому, оскільки вночі вже прокидаються різні е, дуже страшні монстри, і тут навіть до церкви не ходи, щоби і них врятуватися.
better get inside, because terrible creatures come out in the circle. Right haunting you.
Я знаю, що ти наляканий, що ти в істериці, ти не знаєш, куди ховатися, ти в жаху, але ти повинен пережити першу ніч.
What are you doing? You're scared. There's no place to hide, no curtains either. But you will survive the first night.
Молодець, ти пережив першу ніч, і тільки зараз я згадав, що можна скіпнути ніч за допомогою ліжка.
Yes, yes, you did it! And for some reason only now I remember that you can make a bed. First, we need to get some wool from a sheep.
Нам потрібна вовна для того, щоб зробити ліжко, а для вовни нам потрібна вівця.
By murdering a sheep, you get one block of wool. But if you shear, you'll get only three blocks.
Б'єш вівцю, то отримаєш один блок вовни, а якщо підстрижеш її, то отримаєш два.
But since we don't have any
І холоднокровно вбиваєш її, і дістаєш її кишки.
blood Hey, maybe you have a better idea?
Добре, у тебе є кращий план.
You need three blocks of wool to make a bed.
Тобі потрібно три блоки вовни для того, щоб зробити ліжко.
Six is a baby making station.
Тепер можна робити дітей, але ми цього робити не будемо.
But it's too early for that.
Бачиш тут тростину?
See these weeds over there? Let's collect them to make a sugar farm.
Збери її, і ми тоді зробимо цукрову ферму.
Great! Now we can make a beautiful not a farm.
Молодець, тепер ми зробимо відмінну не ферму, дебіл. Настав час полювання.
Now it's time to hunt.
Я навіть коментувати це не буду.
I'm not even gonna comment that. Just fire the scriptwriter.
Я просто звільню сценариста. У нас цього немає.
What do you mean we don't have any?
Так знайдіть!
Fire one!
О, ти знов знайшов тростину?
Oh, you found some more reeds.
Круто, здобудь її, і якщо ти знову хочеш її прокекать, просто вдар себе чимось тяжким.
Make a treat out of it and hit yourself with sideways again.
Ні, так швидко він не росте.
Actually, it doesn't grow so fast.
Це просто магія мультика.
It's just cartoon magic. <laughs>
Ах, так, забув заб- сказати, що зомбі можуть з'явитися навіть у твоєму будинку, якщо у тебе недостатньо освітлення, або ж ти просто забув зачинити двері.
Stray zombies, sometimes may spawn in your house if it's not enough bright. Maybe that you didn't close the door.
Ех, ранок настав, пташки співають гімн України, і це чудовий день для того, щоб побудувати шахту.
Uh, the morning has come, the birds are singing out. It's a great day to make a mine shaft. Yes, that's right.
Саме так. Це не симулятор ферми або симулятор почеси собі спину.
This isn't garden or scratch your back. The game is called Minecraft, and that's why we must make a mine shaft to mine diamonds, gold, and lapis.
Це Майнкрафт від соло шахта, яку нам потрібно зробити для того, щоб там здобувати діаманти, золото і прочу фігню, яка мені не подобається.
That's useless anyhow. Alright, let's start by building a mining house.
Давай, приступай до роботи.
Inside the mining house, we'll have a storage room with chests.
У шахтарській домівці у нас буде склад зі ресурсами, в які там будуть знаходитися там кругляк, може там залізо, руда, може ще щось.
Inside the chest, we'll store our gatherings, thousand stone ore, cobblestone, stone, dirt, gravel maybe, and perhaps tools in case we run out of them.
Так.
The door is made of iron, and it will protect us against monsters outside.
Ці двері робляться із заліза, і вони нас захистять від монстрів. Тепер зроби вхід в саму шахту. Перекладено через Google Translate. Для вас озвучував Піноцит. Дякую усім, хто подивився і поставив вподобайку. Зроблено не для комерційного використання.